Всім привіт! Ви на каналі СОФУНДРИК. Сьогодні я буду розпаковувати фігурки від kiddisvit Милі кошенята. Колись за кордоном я купила такого песика. Він теж мав в наборі металевий будиночок. І коли я побачила в нашій Аврорі таку ж серію тільки з котиками, то я захотіла одразу. Мені дуже цікаво, хто тут. Відкриваю перший пакетик. Я його хотіла! Це ж треба! Я саме такого хотіла. Цього котика звати Флафі, і мені дуже подобається, що їхні будиночки сердечка підписані. Також до кожного будиночку є ланцюжок, тож їх можна кріпити як брілочок. Ой, Бастер! Ось так виглядає наш котик. Блакитні оченята і коричневі плямки на тілі. В колекції 8 героїв, і лише два з них рідкісні. Один світиться у темряві, а другий золотистий. Ховаю котика в будиночок і погнали відкривати другий пакетик. Золотий!
Золотий.
Я офігела!
Яка гарна баночка.
У мене ж голова крутиться від того. Це довгожданий котик золотий.
Який гарний пакет.
Це Бостеруні! Це... Бляха, я перший раз, коли я якісь сюрпризи маю. Можливо, в тому сюрпризі везуче. Я перший...
Ой, який він гарний. Клас.
Рідкісний! Золотий! Ромео, він дуже красивий.
І останній пакетик. Знову Ромео.
А, ну шкода, ну шкода.
Ну, шкода, що повторка, але двох золотих рідкісних не буває.
Але ти можеш, це дуже рідкісно. Якщо у вас в класі хтось такий збирає, то ти Ні.
Ні.
Думала, щоб з кимось помінятися.
Ну, на жаль, але нічого. Але все одно я буду його мати.
Ну.
Але прикинь, два рідкісних, то така удача не була.
Угу.
Блін, я б хотіла інше, але все одно прикольно. Напишіть в коментарях, чи подобається вам така серія. Ну а ми з котами кажемо вам па-па. Не забудь поставити лайк до цього відео. Всім котиків і мяу-мяу!